Пишіть, якщо ви нас бачите в ефірі.
Так, хто, хто є в ефірі, пишіть, чи, чи бачите нас в ефірі, чи ні. Щось не бачу. Що за фігня? Хм. І отак вообще щось нове. Од-, одна вподобайка є і все, ніколи. Так є. Юля, ви бачите нас в ефірі?
Ну, а як людина інакше зайшла?
Юлія Сочинська. Ну, каже, що є.
Хм.
Нічого не зрозумів. О, пішли, пішли, пішли. Є, люди, є. На.
Є люди, є люди, є.
Так, королева, ще пару хвилин почекаємо. І будемо определяти переможців. Чекай, я перейду.
Добрий день усім, усі, хто бере участь в розіграші Сергія номер, на який скидати все номер.
Добрий день. нуль шістдесят вісім триста одинадцять сімдесят шість нуль три. Так. То зараз собі запишіть номер, бо ми зараз будемо за допомогою програми Random обирати трьох переможців.
нуль шістдесят нуль шістдесят вісім триста одинадцять сімдесят шість нуль три.
нуль шістдесят сімдесят шість нуль три.
Це на цей номер ви будете в любій соцмережі Viber, Telegram і WhatsApp скидати коди, скріни своїх кодів, каналу.
Скрін кодів, скрін аккаунта і скрін номерка вашого. Учасників у нас є чотириста сорок вісім.
У нас учасників чотириста сорок вісім, але в ефірі сто тридцять вісім людей.
Ну нічого, почекай.
Ми можемо і годину будемо обирати. Давай ще почекаємо три хвилини. Почекаємо ще три хвилини, щоб, може, люди, людей стало більше. Ви поки вподобайки поставте.
Я тому і кажу, чекаємо.
Два рази по екрану клац-клац, і буде вподобаєчка.
Пару хвилин почекаємо.
Розкажіть про розіграш. В... Де був розіграш? Розказуйте.
Розіграш був у Фейсбуці. В постах, в трьох, до речі, в трьох підряд постах були коди. Ви коди ці знайшли. Там є умова. Якщо ви робили репост, так, якщо ви зробили репост відео в, свій, в свою ленту, то ви замість двох тисяч отримуєте три тисячі, при умові, що ви переможцем станете. А якщо ви просто робили, шукали коди і маєте коди, то ви отримуєте по дві тисячі гривень.
Так.
Все.
Е, продиктуйте ще раз номер. Номер телефону
нуль шістдесят вісім триста одинадцять сімдесят шість сімдесят шість нуль три.
сімдесят шість.
А я сімдесят п'ять.
сімдесят, сімдесят.
А що тут таке?
То не гарно говорить, сімдесят шість нуль три. Так що ви собі вже наперед приготуйте, ви знаєте, що там у вас стоять, ви потім нам, щоб ви не хвилювалися, з запізненням не скинули, чи всі умови виконали, чи є вподобайки. І все.
Так. Лідія Денисюк, в Ютубі не було кодів, бо багато людей написали, що не подобається їм розіграші в Ютубі.
Тому в Ютубі поки що немає розіграшів, а запустили в Фейсбуці.
Є в Фейсбуці. Доброго дня, Свята, де ви купували фен утюжок і чи він вам подобається? Фен утюжок купляла я в магазині Ябко в Трускавці, це є Dyson.
Це є Дайс. Це не та. Це є Дайсон!
Це Dyson. Чи я задоволена? Та, я задоволена, так як кучерява, то я точно задоволена.
Це Казахстан чи Україна?
Це Україна.
Це Україна! Добрий день. Слава Ісусу Христу. Дай Боже щасті. То Україна.
Так, скільки учасників ти казав?
чотириста сорок вісім.
чотириста сорок вісім учасників.
Так, всього чотириста сорок вісім учасників.
Але тобі треба було повідомити, може, наперед якось коли в Фейсбуці, коли мав бути той розіграш, в якій годині.
Ні, то люди мають, ті, ті, хто пильнують нас за нами, це сама знаєш, які знають наш і розпорядок дня, і що ми робимо, і що говоримо, вони всі знають, що, коли і як.
Ми ще коди не називали. Ні, ми ще чекаємо пару хвилин, щоб трошки стало більше людей, бо люд-, бо учасників чотириста сорок вісім, а в ефірі двісті дев'ятнадцять людей. Але умова, е, розіграшу, що, е, переможець має бути присутній на ефірі.
Так. Якщо нема переможця, проходить п'ять хвилин, ми обираємо з нових переможців.
Як... Так.
Тому
Привіт з Узбекистану, щирі вітання. Ми були в Узбекистані. Гарна країна, гарне місто.
where are you guys from?
Goose from. Guys from. Що це?
Звідки ми є? From Ukrainian.
Ukraine. I live in Трускавець.
Та ти ніфіга собі.
No. My name is Світлана.
Guten Morgen.
<laughs> Привіт з Узбекистану, щирі вітання. Дайте лайк, дякуємо. Грошов-, грошові винагороди. А коди зараз скидаємо.
У нас,
Ні, ні, коди скидаєте потім, якщо ви будете переможцем.
дивіться, я скажу, щоб то вже закрити ту тему. Ми перше обираємо переможців. Ви свої номерки і скріни мусите мати в себе. Хіба для того випадку, якщо ви станете переможцем, вам треба буде підтвердити мені на Viber, Telegram або WhatsApp на номер телефону нуль шістдесят вісім триста одинадцять сімдесят шість нуль три. Треба буде скинути ці скріни, щоб підтвердити, що ви знайшли коди, тобто три скріни, що ви знайшли коди, свій YouTube аккаунт і свій скрін номерка, що я вам написав в коментарях під тим відео, під вашим коментарем. Ви мені скидуєте ці скріни, я дивлюсь так, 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 все добре, ви переможете. І ще, крім цього, бо раніше такого не було, якщо ви робили репости, і я зайду на вашу сторінку і побачу, що ви зробили були репости, то вам ще тисяча, тисяча гривень зверху.
Де взяти номерок? Треба було брати участь в розіграші, потім в кінці є відеофінал.
Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу!
І, і в мі-, в кінці відеофіналу, е, ви там скидаєте коди, і Сергій роздає номерки.
Яка ціна утюжка?
Я не знаю, яка зараз ч-, ціна, чи така сама, чи менша. Чи... Там все залежить від кольору, який колір ви берете, Е, чи гарантію оформляєте, тому хтось замовляє з-за кордону.
Ага.
Ну, таке то. Номер телефону ще раз диктую: нуль шістдесят вісім триста одинадцять сімдесят шість нуль три. Так що, е, якщо ваша ласка, поставте вподобаєчку, два рази клац-клац пальчиком по екрану, бо у нас двісті сорок дев'ять глядачів, а тільки сто п'ять вподобайок.
Так.
Сергій, де наречена ділася?
З'їв.
<laughs>
Ми чекаємо ще до чотирнадцятої сорок п'ять і починаємо розіграш. Я заходжу в програму, ра-, о, яка, в програму, яка обирає рандомні числа від одного до чотирьохсот сорока восьми.
Рандомно.
Який номерок отримує, який номерок є тут, переможець. Так, заблокуй нафіг.
Сергій, тобі пише, що ти сход-, схожий на блакитного.
Серйозно?
М.
Ви знаєте, що ні одна поведінка не характеризує блакитного. То хіба такі недалекі люди, як ви, можете подумати. Тому ви не обіжайтеся на мене. Я вас не хочу обідати, але може то у вас щось. Може то ви задніприводний трохи і... І ви мене хочете в свою сторону склонити. Ви мене туди не тяніть в ту прірву. Рі-, різнобарвну прірву. Я вас дуже прошу.
У мене код чотириста сімдесят три. Як робити репости? Просвітіть, будь ласка.
чотириста сімдесят три?
У нас чотириста сорок вісім учасників.
Добрий вечір. А, а де ви номерок взяли?
Як робити репости? Сергій, як робити репост?
Репост робиться як? Ви коли відео дивитесь, там є так, такий літачок. Ви нажимаєте на літачок і нажимаєте поширити.
Так, чому так мало вподобайок? То зробіть, е, е, пальчиком, два рази пальчиком клацніть по тако, тап-тап по екранчику і буде вподобаєчка.
А я не беру до уваги, мені не то. чотириста сімдесят шість номер я вам дав, Антоніна, Антоніна, здається, так? Чи я щось вже плутаю? чотириста сімдесят три.
Надіюсь, сьогодні виграти.
А ну перевірте, будь ласка, ще раз код, чи то...
сто два.
Чи, чи ви ніде не помилилися?
Може, це номер квартири питають? Їду в дорозі, слухаю вас, ви класні, хай все у вас буде добре. Дякую, Іринка.
Чекай, Антоніна, я мушу знайти. Як чотириста сімдесят.
Антоніна, Антоніна, чотириста сімдесят три. Це цього разу вам Сергій видав
Які номери ще є? Зараз з нами в ефірі.
сто другий номерок є, я вже запам'ятала.
То другий я бачу. Так, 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 Антоніна, так?
Так, всім привіт, хто тільки до нас доєднується, всім найщиріші вітання. Номер телефону триста п'ятдесят три номерок є. нуль шістдесят вісім, триста одинадцять, сімдесят шість, нуль три. О, триста п'ятдесят три, сто двадцять, сто п'ятдесят, сто шість, сто двадцять, ай, клас, двісті сімдесят п'ять, сто сорок один, сорок.
Все, сорок п'ять, йдемо.
На що граємо?
Антоніна, я перепрошую, але у вас це ви щось помиляєтесь.
З цього розіграшу максимальне число учасників чотириста сорок вісім.
У вас може номерок з якогось іншого розіграшу.
Так, може у вас якийсь номерок з іншого розіграшу, ви не можете трошки з тим розібратися.
чотириста, ой, навіть є Людмила Гончар, яка отримала останній номерок чотириста сорок вісім. Людмилочка, вітаємо.
А, Людмилочка навіть мені на Viber писала, що я їй не дав номерок і вона була.
чотириста два є. Ну що, королеви? п'ятсот сімдесят. Валік, який п'ятсот сімдесят? Що з дуба рухнув чи що? У нас нема п'ятсот сімдесят. Так що чотирнадцять сорок п'ять починаємо е, розіграш. Так що приготуйте свої, приготуйтеся, пам'ятаєте, що на номер нуль шістдесят вісім триста одинадцять сімдесят шість нуль три ви відправляєте скріни.
Дивись, чекай. Дивись, Королева пише, в неї номер чотириста сімдесят два. Присилає мені скрін з номером чотириста сімдесят два.
Що, що там пише?
Номер, бач.
триста сімдесят два у вас.
Антоніна!
Антоніна, у вас номерок триста сімдесят два. Не робіть нам нерви. Не робіть нам нерви.
А я вже не переживати нашу новину, як так?
Думав, наплужив, так?
Антоніна, Антоніна, блін!
Антоніна!
Йо-майо, я зараз, я надіюсь, що там така жінка, що я можу говорити на ти.
Королеви, ми за кожного, ну і що королеви чи тут є, ми за кожного з вас вболіваємо, ми бажаємо вам кожному перемоги, навіть якщо у вас не вийде цього разу, ви маєте не здаватися і пробуйте наступного разу. Так що, так пише дівчина у нас, хрестила пальчики, надіюсь, цього разу виграє.
Так. І будьте в Фейсбуці, будьте уважні, бо вже не буде такого розсосолювання, у нас там іде розіграш.
І я буду надіятися.
Буде все по-простому. Появились коди протягом тижня, ви собі їх зберегли, або в сторіс, або в пості ви собі їх зберегли. Тримаєте, потім іде п'ятниця, оголошення, що фінал, ви під фіналом пишете, бо то виходить якось такі.
А ти, ти фінал пишеш в Фейсбуці чи в Ютубі?
Я і в Фейсбуці пишу, і в Ютубі, але тільки так, бо
Просто слідкуйте за сторінкою і все. Королеви пишуть, чи будуть вареники. Дорогі наші королеви, дорогі наші золотесенькі. Ми тепер ефіри проводимо в Інстаграмі. От люди з Інстаграму ображаються, що ми більше часу тут, а там більше глядачів у нас, і тому у нас тепер ефіри в Інстаграмі, там ліпимо вареники. Так що тепер на резервній сторінці, на резервній в Інстаграмі, бо в нас основна сторінка на рік заблоковані ефіри. Тому там ми будемо пити вареники, а тут будемо проводити розіграш, тому що в Інстаграмі цього робити не можна. Так що,
королеви, хто вам сказав скидати мені зараз коди? Ну хто? <laughs> Нащо зараз? Не треба зараз. Все, погнали. Так, дивись.
ну що, стартуємо. Всім бажаємо успіху.
От це знизу не дивіться, то типові глядачі, то ті коди вам не, не мають бути. Коли ви станете типовим глядачом, ви побачите, то в пості теж, то на це зараз уваги не звертається. Тут теж для Фейсбука, то ще анонсу не було. Все.
Зараз ми дивимося, розіграш був. Такий, такий код був.
Розіграш був тридцятого нуль п'ятого, закінчений розіграш, коли вам роздавали номерки.
Так, код.
Номерки були кодів десять, двадцять і тридцять. І учасників чотириста сорок вісім.
Так. Так. Все, я заходжу в рандом. Рандомайзер в народі називають. Так, рандомайзер.
Тепер будуть номерки і в профілі, і в дописах, і в сторіс.
Номерки можуть бути всюди. Ви просто будьте уважні, дивіться. Чекай, а рандомайзер я що закрив? Закрив.
Лайкайте ефірчик. Та, тапаємо, тапаємо по екранчику два рази, щоб поставити вподобайку, бо ви щось дуже скупенькі на, скупенькі на вподобайку.
Я вже людям казав.
Тако, покажи, як вподобайку. Тин-тин, тако по екранчику.
Тинь-тинь. Тако, тинь-тинь.
Два рази.
Як покажи, що, що з тобою є, жінко?
Та я думала, що ти в ефірі.
Я думаю, ти ж все зістарилась на ніц.
У нас учасників чотириста сорок вісім, ще раз хочу сказати, чотириста сорок вісім учасників у нас, а зараз в ефірі двісті двадцять вісім учасників.
Коротше,
Тому навіть якщо ми зараз оберемо трьох переможців, не факт, що вони є в ефірі, і тому не здавайтеся, поки ми всіх трьох переможців не оберемо, будьте в ефірі. Вот.
а я надіюся, що ми оберемо швидко, бо я так хочу відпочивати.
Так. Я так хочу спати теж з тою погодою.
Погнали.
Так, Сергій, з першого по чотириста сорок восьмий і пішло.
Перший.
Запускай. сто тридцять, ай, там був сто тридцятий, пам'ятаю.
сто тридцять три. сто тридцять три.
сто тридцять три, пишіть, чи ви є в ефірі.
Так, один є.
Перший переможець. сто тринадцять, нічого собі.
сто тринадцять. І прикинь, зараз триста тридцять три.
Хай буде сто тридцять, там дівчина було сто тридцять, двісті три. Що то сьогодні все?
двісті три. Але всюди трійка є.
Сьогодні на трійку. Сьогодні рандомайзер трійку полюбив. Бо в тебе, а в тебе номер закінчиться на три, і тут теж всюди на три.
Так, чекаю.
Так, переможні номерки. Пишіть, пишіть, хто є. Номер сто тридцять, сто тридцять три, сто тринадцять і двісті три. Я в шоці.
Вообще капець. Ті, хто навіть вже відправляли код, відправляйте зараз скріни знову, бо зараз от іменно маєте час. Ті, хто переможці, номер.
Юлічка, ви не пишіть, що шкода, що немає там сто дванадцятого. Це не факт. То ж, то ще, то ще може ми обирати дуже довго.
О, Оля є. Хай сто тринадцять.
Олічка, так?
Так.
Олічка є сто тринадцять.
Зараз скріни хай скине.
Олічка, ми вас вітаємо. Зараз будемо чекати скріни. Ну і номер сто тридцять три, двісті три. Ви тут?
О, номер мені скинули. триста двадцять вісім. А код?
Чекаємо, ну, хто має номерок сто тридцять три і двісті три.
Так, сто тридцять три і двісті три.
Ніхто не пишіть, що жаль, бо то ще не кінець. Ми сьогодні, поки були в ефірі в Інстаграмі, була і гроза за вікном.
То що як?
І так гриміло, і блискавко, і, і ніч же було, і сонце було, і знову вийшло сонце, і знову почали пташки цвірінькати.
І пори року там проминають.
Вареників ми наліпили. Я не мала номерка. Може, ви вже пізніше часу його прислали, чи як, не знаю.
Я так не поняла, що вареники розігрують. <laughs> Ні, грошові, грошові виграші, грошові.
<laughs> Ні-ні, вареники для нас.
Щирі вітання Сергійку, бажаю міцного здоров'я, щасливої долі та мирного неба над головою. У мене двісті сорок четвертий номерок.
Щиро дякую. Так, Віра.
Чекаю.
Віра написала. Я номер сто тридцять три.
О, Віра.
Кидайте скріни.
Так. Так, двісті третій, ви тут?
Так, Оля, Оля скинула скрін з кодом.
Чекай, чекай, я переверну.
Скрін з кодом от тридцять є двадцять тут.
Угу. Боже, де ти таки мене кобилу виставив?
А, атлет наш і десять є тут. Є. І лайки всюди є.
Є, є. І подобайки є.
Так. сто тридцять. І ще скиньте, будь ласка, Оля, або є.
О, і скрін собі.
Та.
Все. Олічка, Оля, ми вас вітаємо! <laughs> Вітаємо, Олічку!
Так, Віра.
Ви, от, ви після ефіру отримаєте на карту дві тисячі гривень, бо ви переможниця. Ура!
А, Оля, якщо ви робили репост, то, будь ласка, пишіть, що ви робили репост, я перевірю. А.
Що? А.
Чекай, я поділилась на сторінку. Добре. Зараз я перевірю, чи ви це. Якщо та, то ви отримаєте ще три.
Ура!
Ви бачите, написали. Я поділилась на сторінку.
Ура!
Репост. Ура!
Олічка, то ви ще будете мати плюс бонус.
Так.
А, як класно.
Так, скрін один. Віра наша. Віра скинула скрін. двадцять. Вподобайка є. тридцять. Вподобайка є. тридцять є.
Я бачу.
О, вареників захотіла.
Проснулася.
Все, все, все. Я так розумію, що Віра це є. Віра має всі скріни.
Так, номер двісті три. Я так поняла, не, не обзиваються.
двісті три не буде.
Значить, ще Вірочка доскидує ці і все. Слава Україні, героям слава.
Давай.
Зараз доскидує і... Що то Віра має ще скинути?
Віра має ще скинути код десять і скрін свого аккаунта в Ютубі.
Так, і все. І тоді і вибираємо наступного, бо двісті три номерок не об'являється. Як він може об'явитися номерок, як в нас тільки в ефірі, я вже дивуюся, що двоє людей були. сто шістдесят шість в ефірі людей. В двох словах, що відбувається?
Так.
У нас в Фейсбуці кожного тижня проходить розіграші, люди шукають коди, і зараз ми визначаємо переможців. Вже два переможця у нас є практично.
Новини про коди дуже мало. Просто будьте уважні. Дивіться сторіс в Фейсбуці або пост, і ви, якщо уважні, ви замітите, є код, значить цього тижня є розіграш.
Пише, пише одна пані, я виконала всі умови, а де дивитись номерки?
В В коментарях під відео Facebook фінал.
Відеофінал. Коли ви бачите, пише фінал, там і то число, там відеофінал.
В п'ятницю виходить відео.
Сергій в фіналі розповідає, що до чого і як, так?
Так.
І ви під тим відео маєте скидати номерки, які ви там знайшли, і Сергій вам видає ваш, ваш номерок, під яким ви берете участь в розіграші. двісті три, ау! Нема, ну що, Вірочка, доскидуйте.
Іра, Іра має два аккаунти, я так зрозумів. Тільки що не з того аккаунту скинув <laughs> скрін Вірочка. Ну, чекаю, хай Віра.
Не хвилюйтесь, не хвилюйтесь.
Так, ви не хвилюйтеся, добре. А номер двісті три можна вже переобрати. То не буде, якщо ніхто не від...
Ну давай, переобирай.
Так, то ми переобираємо номер двісті три.
двісті три, його немає в ефірі.
Так, погнали.
Тримаємо кулачки.
Якщо повторяється номер той, що в нас переможця, то ні.
сто тринадцять чи сто тридцять три, то ми переобираємо теж.
Так.
Так. сто два.
сто два. Тут сто двадцять там було, а тут крутиться.
Дивися, двісті три, а тепер буде сто два.
Ну.
Номер сто два, ви тут? Номер сто два, а ви в ефірі?
Так, во, Віра скинула. Є вподобайка і є цей код.
Десяточка. Угу.
Всі в неї добре є.
Ми все, Вірочка і...
І ще, Вірочка, напишіть, чи ви репост робили.
Але не сьогодні, сьогодні то не підходить.
Я сьогодні вже не підходить, то треба було до п'ятниці робити.
Так що Віра і Олічка, ми вас вітаємо. Ви, ви, Оля у нас переможниця з бонусом, а Вірочка поки що у нас переможець.
Вітаємо!
Ірина Анатолівна пише, я тут.
Ні, не робила, Віра не робила репост, добре?
сто... Не робила, добре. Е, цей, е, <laughs> Ірина Анатолівна пише, я тут, сто два. Ірина Анатолівна, ми вас, ми вас вітаємо.
сто два скидайте.
Я навіть не могла подумати, що у нас ми так швидко оберемо.
Ну, але то добре.
Скидаєте скріни кодів з вподобайками, скрін свого аккаунту, скрін номерка на номер нуль шістдесят вісім триста одинадцять сімдесят шість нуль три.
Так?
Е, Валіку тут весело з нами. Він що тут пише, що хоче, ну тут якийсь хлопчина зайшов, пише.
Кому кому?
Вже каже, <laughs> у нас є, ні, в нас є переможець, а він каже, ну все, я з вами в долі, <laughs> ми перемогли, він тішиться.
А що ні, то ми для того і тут і є? Все домовляйся, будеш болівати і тобі долю буду давати.
Ну.
Так, дивимося.
Хто то скидає? сто два?
Я так розумію, сто два. Так.
Зверху є, я вже знаю.
тридцять. Є, вподобайка є. Є тут артистка.
Де ти то дебільне відео взяв?
І є. Коди, коди всі є.
Десяточка.
Зараз дивимося. сто два номер.
Є.
Є. І аккаунт.
Є.
Є.
Ірина Анатолівна, вітаємо!
Ірина от. А що таке сагач?
Прізвище?
То я перепрошую, перепрошую. Це і Ірина Анатолівна, ви, будь ласка, напишіть, чи ви робили репост.
Так.
Якщо ви робили репост, то ви мені скиньте ще на свою, на свою сторінку в Facebook з посилання.
Не на свою, а на Сергія. Ти кажеш, на свою сторінку.
На свою сторінку хай скине е, посилання, щоб я зайшов, перевірив, чи є тут.
А.
вісімдесят три тисячі, я всіх поки перелистаю.
Коротше, королєви, ми вітаємо всіх. Всіх. Ірина репост не робила, пише. Вітаємо всіх, хто сьогодні у нас переможе. Це Віра, Олічка і Іринка.
Вітаємо!
Ми вас щиро вітаємо.
Знову одні дівчата!
Ну, так що беріть наступного разу також участь, хто не переміг, не, не засмучуйтеся. Ну і що я вам скажу?
Не засмучу.
Скидуйте свій номер карточки і отримаєте свій приз.
Та я вже написав всім.
Так що, королеви, сьогодні при неділі лягайте, відпочивайте. Я знаю, що в багато яких містах погода. Відпочивайте головою, тілом, всім, що можете. Бажаємо всім гарної неділі. І до наступних зустрічей. Па-па!
Па-па! В- Валік чи як його?
Так.
Валік, пока! Якщо що, пиши мені в приват.
Пока! Наступного разу.